Тут звучать Бах і тиша, звуки арфи і віртуозні фортепіанні акорди литовського композитора Чюрльоніса. Такими їх побачив художник Михайло Стецик. Його виставка вмістила велетенську добірку акварелей та олійного живопису, як 20-літньої давнини, так і зовсім нових. Вона презентує кілька сегментів творчості автора. Пейзажі із міцним академічним підґрунтям – свідчення того, що пан Михайло є учнем видатного педагога Романа Сельського. Ще одна добірка ілюструє належність художника до цілісного культурно-мистецького фактору. Це й захоплення класичною музикою, і присвяти відомим історичним постатям, як вітчизняним, так і закордонним.
Досить багато з людей бачать в його роботах такий песимізм, але це не песимізм, це така тиха лірика, інтимні вони дуже і одночасно оголюють практично душу, нехай це, як би це пафосно не звучало, самого художника.
Нова експериментальна серія робіт створена митцем у 2012-му після тривалої творчої паузи. У ній цілком вмотивовано та відповідно до вимог актуального мистецтва вилився увесь концентрат творчої енергії. Не всі представлені тут доробки вдалося оформити належним чином, каже арт-менеджер галереї. Однак закликає глядачів сприймати щире мистецтво гідно і без рамок умовностей. Адже це творче кредо самого Михайла Стецика, третя персональна виставка якого отримала цікаву і чудернацьку назву «Так видів, думаю, малюваю».
Це суто його вислів, який ми просто витягнули як цитату для назви, щоб підкреслити цю безпосередність, бо це є основна манера. І в акварелі це дуже помітно, це дуже допомагає акварелі, як на мене, така безпосередність, тому що з такою легкістю малювати треба мати цю дитячу безпосередність, яким багатьом художникам дуже бракує.
Заочне знайомство із митцем – це три його автопортрети – молодість, зрілість і старість. Роботи Михайла Стецика можна побачити не лише на виставці. Монументальна творчість художника, металеві чеканки з графіто, вітражі і панно на цементному каркасі є окрасою фасадів та інтер'єрів промислових підприємств та музеїв краю, а також туристичних об'єктів.